Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. І уважно, уважно слухайте. Сьогодні у нас українська народна казка «Хліб і золото». Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилась і покотилась дорогою. Прикотилась до воріт одного пана та й почала стукати у двері і говорити: «Прийміть мене до себе, усе будете ситі».
«Хо-хо, та в нас і калачів удосталь»,
каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села, до хати бідняка. На дворі якраз бавилися дітки. Побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижки. Тут же діточки почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю хлібину, залишився тільки маленький окрайчик. Аж тут раптом з того окрайчика виросла нова хлібина. І так у хаті бідного завжди був хліб, і не було більше голоду. Та якось одного разу з високої гори відірвалося золото. Покотилося золото та й зупинилося перед хатою бідняка. Стукає у двері та й просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк до воріт, подивився та й каже:
«У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба».
От і покотилося золото далі і зупинилося перед самим палацом, а його туди одразу впустили. З того часу діти пана почали погано вчитися у школі. Панська земля перестала родити, худобинка перестала множитись, а слуга що не робив, усе було погано. Ото дійшло вже й до того, що в пана і хліба не стало. Як не шкодував той пан, а взяв таки кусень золота та й поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. А бідняк не взяв золота, проте відрізав половину хлібини панові, а половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина, а з окрайця у пана хлібина не виросла. Ось така казочка, малята, сьогодні. Повчальна чи ні, думайте самі. А вам на цьому бажаю тихих, солодких снів.